Поспішайки, кошенятка, крихітки – так лагідно називають передчасно народжених дітей. В одній із лікарень області за час війни виходили майже 200 таких малюків. Серед них 39 народжених жінками-переселенками.
Чим більш недоношена дитина, вона може буде перебувати і до 2, і до 3 місяців відділення інтенсивної терапії, бо в них незрілий мозок, незрілі легені, незріле сердечко, в них незріла імунна система, в них незріла система травлення, вони не можуть годуватися. Тому ми все це повинні їм забезпечити і дати змогу, щоб вони підросли. А як тільки вони підростають, у нас є блок виходжування, де вже ми їх там долучаємо до мамочки, і вони вже виходжуються з мамочкою. Тоді вони вже скоріше поправляються і вже вони йдуть додому з мамою. Мама навчена, що робити з такими дітками, даємо рекомендації, потім ті дітки приходять до нас.
Дніпрянка Ольга разом із донечкою Полінкою вже готується до виписки. Новоспечена матуся каже, народила свою крихітку на 31-му тижні вагітності. Дитина народилася вагою більш ніж 1,5 кілограми, зростом 44 сантиметри. Дуже тендітна, наче кришталева. Виходжували дівчинку майже 3 тижні. Нині вона підросла, вже важить понад 2 кілограми. На сестричку вдома чекає 9-річний братик.
Виходжували її 19 днів, давали нам 21 день, але нам зразу лікарі сказали, що вона боєць, що вона все витримає. І я дуже вдячна, я не знаю, я буду казати ще і ще раз, що я дуже вдячна лікарям. І коли ми прийшли 31 жовтня, і нам Оксана Григорівна сказала, що можете лягати до дитинки, і в мене перша фраза, ми кожен день їздили до неї, спілкувалися з лікарями, і коли Оксана Григорівна сказала, що можете лягати, у мене перше запитання було, як вона? І Оксана Григорівна сказала, що якщо я вам кажу, що можете лягати до дитинки, то вже добре.
Подружжя Кароліна та Дмитро також батьки поспішайок. Двійнята Богдан та Анфіса народилися по 970 грамів на 29-му тижні вагітності. Зріст мали усього 37 сантиметрів. Лікарі їх виходжували 2,5 місяці.
Ми тут жили. Вдячні персоналу, нам надали умови, в яких ми перебували всією сім'єю разом з 6 ранку до нульової години ми були разом із дітьми. Кожні 3 години спускались, годували, участвували в процедурах. Наші емоції були неперевершені, дуже хотілося додому. 2,5 кілограма нас виписали.
Вже дихали самостійно на той час і нас спокійно відпустили.
17 листопада в усьому світі відзначають День передчасно народженої дитини. За традицією, лікарня запросила в гості поспішайок, виходжених у попередні роки. Хлопчики та дівчатка поділилися своїми досягненнями, найстарші – успіхами у школі.